Олександр прийшов сюди ще зовсім зеленим з виключно теоретичними розуміннями, як все працює. Але досвідчені працівники криба з взяли під своє крило, підтримали, навчили, передали знання. Сьогодні він досвідчений плазморізник, який виконує точну й відповідальну роботу. Саме Олександр вирізає деталі, що потім стають основою відновлених вузлів. Його шлях, доказ того, що тут можна вирости з учня до фахівця. Прийшов я доволі недавно. Це в 2019 році. Вже як Шість років працюю, прийшов молодий, зелений, не все вмів і робив і розумів, як треба і що робити. Але, тим не менш, завдяки досвідченим людям я зміг досягнути певних вже здвигів в своїй роботі і вже маю такі. Певний досвід були як і прості роботи, так і складні, тому приходилось переймати досвід більш таких досвідчених людей. Вони цілковито зі мною ділилися своїми робочими моментами, нюансами, розповідали, як що краще робити. Станіслав Кабак працює на підприємстві токарем вже 17 років. За цей час побачив сотні складних завдань, тисячі обертів металу під точним різцем Його досвід безцінний. Він знає, як працює. Кожен механізм читає креслення як книжку і готовий ділитися знаннями з тими, хто хоче навчитися. Бо вірить, молоді потрібна не просто робота їм потрібне відчуття, що вони важливі для всього міста. Робота складна, токарю. Треба вміти читати е, креслення. Треба, треба знати специфічні знання, мати по металу, по нашому устаткуванню, тому що Ну, якщо не, не знаєш оборудовання, то на ньому і працювати не будеш. Точно як на будь-якій машині. Молоді люди, які хочуть бути потрібні городу, пускай приходять. Ремонтно-механічний цех це серце підприємства. Саме тут виготовляють і ремонтують деталі, яких немає на ринку: від хомутів до унікальних вузлів. Все створюється руками майстрів, які знають техніку не з чуток. Артем Ісмаїлов керує цим процесом і щодня бачить, як досвід та розуміння передаються із покоління в покоління. Без цієї ланки не зрушить жодний агрегат. Я пишаюсь тим, що наші хлопці та дівчата роблять щодня непросту, але дуже потрібно. Справу. Ми допомагаємо місту там, де нас ніхто не бачить. Ми відкриті для нових людей, які готові приєднатися і стати частиною команди та зробити внесок в майбутнє. Їх роботу не видно, але без неї не обертається жоден насос та не проходить жодна крапля води. Вони майстри невидимого комунального фронту. Тут у ремонтно-механічному цеху досвід передається від серця до серця. Тут створюють не просто деталі, тут творять надійність. Якщо ти прагнеш стабільності, хочеш розвиватися і бути справді корисним. Це місце може стати твоїм. А Ція Костенюк, Максим Рашов першимський.